Всім доброго дня! З вами компанія «Стандарт», демоділянка там, де нема нічого зв'язаного з вологою. Тобто 3 місяці без дощу, ми приїхали 14 серпня і будемо знімати вам відео по кожному виробнику. І щойно ми зняли відео про гібрид Claas від компанії Артагро. На зараз виробник Артагро і компанія «Стандарт» буде вам рекламувати наступний гібрид. І це буде гібрид Астон. Астон у нас, тобто гібрид по технології вже Сумо. Це сімирасовий гібрид з урожайністю 55 центнерів з гектару, яку можна потенціально виростити. Тобто вище у нас зміст олії здесь максимальний, тобто під 55, і вегетація 108 днів. Тобто технологія Гранстар витримує 50 грамів трибенурон метилу, і ми вам покажемо, як без краплі дощу по дисковці отримати результат, який теж буде вражати вас в цілому. Підемо на соняшник, тобто Астон. 7 разів стійкість до вовчка. Дивіться, що вийшло. Посів був в кінці квітня, і що ми отримали? Ну, тобі ж відео буде прикріплено і ссылка буде в описі цього відео. Що ми отримали? Ми отримали листовий апарат, не розкрив свій потенціал, тобто тоді спека пішла палити тут все по повному. Вносили ґрунтовий гербіцид, Стелс плюс прометрин, вносили потім на нього, у нас ішов геліантекс повної норми 45 грам. Ну і на зараз отакі от по дисковці після глобальної аномальної спеки покажемо вам, як виглядає кошики однорідні від компанії «Стандарт» і гібрид Астон. Ну, що хотілося сказати? Хотілося краще, звісно. Так він виглядає кошик, отакий діаметр десь кошику. Все десь, от, а ну-ка, ще раз пройдемось по запиленню. Ну, запилення десь відсотків 90 є повне. Тобто розкриваємо ми, як бачимо, як воно виглядає саме насіння. Ось таке от воно, бачите, файненьке, файненьке насіння. Ну і пішли подивимось немного, як воно виглядає в цілому. Тобто, далі буде йти у нас гібрид Неймар Плюс. В ту сторону у нас гібрид Claas іде. І так от виглядає соняшник без краплі дощу, він вже підсихає. Що сказати, генетика в ньому є, тому що багато соняхів вже посохло, багато результатів вже просрато, задисковане. Тут ми стоїмо твердо на тому, що, як каже один аграрій, який побачив це поле, каже, десяточка буде, це буде добре для такого року. Тобто високосний рік, треба до цього спокійно відноситись, закладати якісь потенціали, якісь генетичні фактори. Скажу так, що такий соняшник по пахоті, в нас буде відео, він виглядає краще. Це дисковка, ну і такий результат. Тобто з вами була компанія «Стандарт» на 14 серпня.
Всім врожаїв, всім гарного настрою, тримайтесь, аграрії. Нам треба витримати той факт, щоб вже і продукція стоїла по міжнародним цінам. Ну і звісно, щоб був доступ у всіх до полів, всім миру, добра та злагоди. З вами була компанія «Стандарт». До зустрічі.